На жаль, виходжу до вас з сумною новиною. Актор, який грав Рубеуса Геґріда у фільмах Гаррі Поттера, Роббі Колтрейн, помер, на жаль. Йому було 72 роки. Це відео не заплановане, я зараз не вдома, не біля мікрофону і комп'ютера, але я не можу промовчати, бо світ Гаррі Поттера, він зі мною з дитинства. Щоб ви розуміли, мені навіть торт дарували, як у Гаррі, але з моїм ім'ям. Фільми завжди рятують мене від найгіршого якогось стану. Якщо щось погане трапляється, вмикаю Гаррі Поттер і в'язень Азкабану, це моя улюблена частина. І наче кожна сцена мене лікує там. А зараз, коли українці стали наче випускники Гоґвортсу і борються зі злом, і перемагають, до речі, то історія, написана Джоан Роулінг, стає більш зрозумілою і близькою до серця. Тож я хочу поділитися з вами історією Роббі Колтрейна, цього актора, яку я всю ніч читала. Насправді Роббі Колтрейн – це псевдонім. Справжнє ім'я актора Ентоні Роберт Макміллен. А Колтрейн то був такий джазовий саксофоніст, який йому дуже подобався. Ентоні народився в Шотландії. Мама була піаністкою, а батько лікарем. Мав двох сестер. І дуже-дуже любив жартувати. Його навіть зі школи хотіли виключити через жарт. Взагалі він вчився на художника у школі мистецтв Глазго. І хоча Ентоні не залишився у цій професії, але потім сказав, що школа відкрила для нього багато шляхів. Наприклад, стендап, яким він почав займатися, театр і кіно. Цікаво, що на початку своєї кар'єри він незаконно жив з друзями у покинутому будинку Лондона. Ми зробили там ремонт, незважаючи на те, що міська рада сказала нам, що це небезпечно, розповідав Ентоні. Знаєте, я подивилась його біографію і щось мені здалося, що він був бешкетником. Не через те, що він любив пиво, хоча, може, і через це. Він міг випити багато літрів пива і не п'яніти. Звісно, він же мав 1,85 м зріст, міцний горішок був. І хоча він дуже цінував приватність і не часто був помічений у скандалах, але, були в нього в житті епізоди, такі з негарною поведінкою. І я вам їх не розкажу, бо людина померла і хочеться залишити добру, добру згадку, добре відео про нього. І хоч він Геґрід і все, у моїй голові так, наче це єдина і головна його роль. Але ось що я знайшла. Подивіться ось цей момент, а потім я поясню.
Лок. Фрейд. Адам. Ян. Мейерт. Совен. Белрейк. Ахо.
End of lecture.
Вот такая лекция.
Це Ентоні грає психолога доктора Фіцджеральда, який читає лекції в університеті, а ще допомагає поліції розслідувати злочини. Ну от хто ще так міг прочитати лекцію? Я думаю, Шерлок, чи доктор Хаус, чи може Патрік з «Менталісту», якщо ви дивились. А, ну ще Шелдон з «Теорії Великого Вибуху». Може, цих персонажів створювали, надихаючись саме грою Ентоні у цьому серіалі. До речі, його назва «Метод Крекера». Він виходив з 93 По 96 рік. І Ентоні отримав за роль 3 нагороди на різних англійських церемоніях як кращий актор. Йому після таких перемог навіть Стівен Спілберг дзвонив і пропонував приїхати до Голлівуду. Але Ентоні відмовив, бо хотів бути ближче до своєї родини і дому. Ой, а ви знали, як він проходив кастинг на роль Геґріда? Ніяк, бо Джоан Роулінг була від нього у захваті і хотіла, щоб цього персонажа грав саме Ентоні. Тому його відразу взяли до фільмів. Ще цю роль дуже хотів отримати Робін Вільямс, але Роулінг відхилила його пропозицію і була тверда у виборі. І зараз ще розповім вам цікавинки саме про Геґріда як персонажа і відпускаю вас робити ваші справи. Перше, ви помітили, що історія починається з того, що Геґрід несе малого Гаррі на руках на поріг Дурслів у першій частині. І саме Геґрід несе наче померлого Гаррі у останній частині. Різні теорії з приводу цього ходять, різні, але сама Джоан Роулінг розповідала, що ніколи не планувала вбивати Геґріда. Вона бачила у себе в голові сцену, де він несе Гаррі ще до того, як написала «Дари смерті», бо це відображення того, як Геґрід привів Гаррі у світ чаклунів. А ще Геґрід грає музичну тему фільму на флейті, коли сидить біля своєї хатинки у першій частині. Ви чули?
How many people wander around with dragon eggs in their pocket? Why didn't I see it before?
О, ще, звісно, компанія Lego, виправляйте мене, зробила іграшки по Гаррі Поттеру. Але саме фігурка Геґріда є унікальною, бо має незвичайне для таких фігурок волосся, бороду та тіло. Пам'ятаєте маленького дракона на ім'я Норберт? Так от, Геґрід весь час думав, що це хлопчик, але потім виявилось, що це дівчина Норберта. Дізнатись це допоміг йому Чарльз Візлі. І от скажіть, де був мій Чарльз Візлі, коли я купувала багато років тому, коли була студенткою, у переході у бабуськи кішку за 50 гривень. Маленька, сіренька, назвала її Крошка. А потім через 3 місяці то виявився кіт, і стала вона Крош. Як я дізналась, бо мені жіночка у поїзді каже, а що, ви не дивились, коли брали під хвостом? А я кажу, то не дивилась, бо якось це некультурно дивитись під хвіст комусь. Ну, мені так здавалось. Відвліклась. І закінчу це відео фрагментом з інтерв'ю Ентоні. Спадщина цих фільмів полягає в тому, що покоління моїх дітей буде показувати їх своїм дітям. Отже, ви можете подивитись їх через 50 років. Легко. Мене тут, на жаль, не буде. Але Геґрід буде.